Років десять тому замовили у постачальника китайську саджалку. Потім дуже сильно пожалкували, тому що китайський виробник наварив їх на око, бачите, які криві бункера. Все криве, куди тільки не глянь, все було криве. Краще продали, залишились ось такі, які, ну, не піддаються навіть критиці. Тож наші хлопці вирішили цю проблему. А, хочу сказати, що ланцюги і сама комплектація була найкращою, до речі. І саме цю сажалочку задули трохи фарбою, повирівнювали, десь підрізали, підварили колеса. Так, в цій сажалочці зробили дзьобик, зробили колеса. Підгортачі були чудові, з підшипниками, все як потрібно. Ланцюги теж. І поставили саме ці ложки з нової саджалки, бо тут колись стояли жовті. Отакі ложки. Довбалися, трохи мучилися, обрізали для того, щоб не черхало, але зробили. Ось така саджалочка, яка була така кривенька, недороблена. І в Україні ми доробили таку саджалку. Величезна подяка хлопцям, які сиділи, вирівнювали, дороблювали. Бачите, метал китайський постачальник не пожалів. Одною рукою підняти просто неможливо. Але сама саджалка. Скільки, мабуть, тиждень, да, потрібно було? Покажіть, будь ласка, де гайки підкладали, щоб глядачі бачили, бо ось такі стоять понизу підшипники. Але із-за того, що було криво поварено, перший такий варіант підкладали купу гайок, гровера, бачите, по декілька штук для того, щоб вирівняти, щоб було більш-менш рівно. Ось таку сажалочку будемо теж продавати за зниженою ціною. Кому цікаво, ціну пишу на відео, телефон пишу на відео. Прохання лише писати у Viber, не телефонувати, бо коли розмовляю по телефону, хтось дзвонить по Viber, я просто не можу відповісти відразу на два дзвінки.